Усім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. Бажаю всім хорошого настрою, звичайно, здоров'я. Усім здоров'я, неймовірного. І зараз я вам хочу показати, як швидко можна приготувати дуже смачну і презентабельну страву. І так, у мене всі є продукти на столі. У мене є домашня локшина, але вона магазинна. Но вона мені дуже-дуже смакує. Сьогодні в мене немає часу робити домашню локшину, і в мене вже закінчилося, в мене немає заготівок. Я якщо роблю, то роблю багато і залишаю, потім використовую. Отже, я все використала, в мене немає. Я беру магазинну, вона мені до смаку. У мене є вирізка телятини, молоденька, гарна, я її зачистила, все, вона без плівок. Є чесничок, є цибулька, зелень, сіль, перчик і вершки. Що я хочу зробити? Я хочу зробити простий бефстроганов, всі його знають. Але я трошечки його зроблю, напевно, по-іншому. І так, приступаємо до роботи. Водичка, отже, зараз закипить, тому мені треба покласти сіль. Сіль обов'язково кладемо у воду, підсолюємо, коли варимо. І поки ми чекаємо, що закипить, я закладаю от чесничок чищений у сковорідку. У мене там є трішечки олійки. Закладаю чебрець, отак, о, і він уже чуть-чуть почав кипіти. Підсмажуватись уже почав. І вода зараз закипить. Отже, вода зараз закипить, ми готуємо локшину нашу. Так, локшина у мене підготовлена. Дивимось, контролюємо, щоб часничок і зелень наша не згоріли. Вони повинні віддати тільки свій смак. Нічого, нормально все. І закипіла водичка. Отже, вода закипіла. Закладаємо локшину. Заклали ми локшину нашу. Гарну водичку. Не ломлю, мені дуже подобається ціленька, довгенька, воно буде дуже гарно. Отже, так, чекаємо до того, як закипить.
Так, вона пом'якшує, і тоді вся вона заходить до води. Довго вона не буде сперечатися, тому що все рівно водичка пом'якшить її. Саме основний інгредієнт у мене на кухні, я думаю, що ви вже запам'ятали, це є наша енергетика, це є наш настрій, це те, як ми відносимось до цього продукта, як ми готуємо. Якщо ми готуємо з любов'ю, якщо ми готуємо від душі, кожна страва буде неймовірно смачна. Повірте мені, моєму опитові. Саме основне, щоб ви робили це з бажанням. Немає бажання, не йдіть на кухню. Ляжте, відпочиньте, почитайте книжку, подивіться якийсь фільм дуже цікавий. Не готуйте. Потім появиться настрій, і ви швиденько на кухню, і все у вас вийде, і все буде пречудово. Поки я з вами розмовляла, наша локшинка закипіла. Вона вариться недовго. Отже, її я перекладаю на малий вогонь. І ми зараз перекладемо на іншу конфорку, там, де в мене менший вогонь, і залишаємо, щоб вона там варилась. Тим часом я нарізаю м'ясо. М'ясо нарізаю швиденько, тому що зараз у нас, як тільки посмажиться часничок, ми будемо закладати цибульку, посмажимо, а потім м'яско. Я трішечки роблю, бачите, по-іншому. Спочатку я буду цибулю смажити, після чого тільки м'ясо. М'ясо у нас дуже молоде і дуже м'якеньке, тому воно дуже швидко готується. Тонесенькими отакими смужечками я нарізаю наше м'ясо, бачите, отакими довгенькі, тоненькі. Є. Так, зараз мені хочеться подивитися, що у нас тут. О, чесничок майже. Так, забираємо ми нашу красу траву. Бачите, ще в рифму все пішло. <laughs> Макарошки, локшинка наша сильно закипіла, зменшуємо вогонь. Так, чесничку ще даю трошечки, нехай ще віддає свій аромат і смак. І тим часом я нарізаю м'яско. Супер. Є, забираю я часник. Отже, він забрала. Закладаю цибульку. Цибульку я порізала уже, вона в мене порізана напівкольцями. Обсмажую. Обсмажуємо. Так. І так, цибулька у нас посмажилась, бачите, сильно її не засмажую. Закладаю наше м'ясо. М'ясо заклали, перемішала. І так, м'яско у нас підсмажується. Я трошки зменшую вогонь, щоб воно, плюс те, що воно підсмажене, воно ще трішечки буде тушкуватися. Хвилинку, я думаю, не більше. Отже, макарони у нас готові. Ми їх зливаємо в воду. Все. Ой, чудово! М'ясо наше готове для того, щоб ми закладали вершки. Вершки у мене <clears throat> кулінарні, 33%. Отже, я заливаю вершками. Бачите, як гарно. М'ясо пливе. Пливе просто в любові. Дивіться, як обволокло любов'ю біле море, наше м'ясо. Я дуже обожнюю розмовляти з своїм продуктом. Я можу <laughs> розказувати, яке воно гарне, яке воно приємне, яке воно неймовірно смачне. І отримую я задоволення, напевно, більше навіть, чим та людина, яка буде вживати. Отже, сир пармезан у мене ще є, я його достаю. Ми будемо використовувати зараз обов'язково.
І так, кипить. Вершки, коли якісні, коли вони по сроку годності, по терміну зберігання, коли все нормально, вони ідеальні. Бачите, які маслянисті такі. Ай, господі, знаєте, от я ложкою мішаю, а воно прям скользить все. Дуже-дуже класно. Не звертаються, тому це дуже важливо, щоб вершки були якісні. Так, тепер закладаю сіль. Якщо помітили, я не солю одразу. Даю м'яску, щоб воно добре прожарилося, після чого тільки сіль. Зараз я посипаю молотий перець, свіжий, бачите, свіженький. І все. Перемішуємо. Зараз я буду куштувати. Так, є. Куштую. І зараз я ще буду... Так, я з м'ясом разом. Угу. Супер. Мені треба ще трішки солі, але я не покладу сіль, тому що я пармезан ще закладаю. Одразу сюди. Натираю пармезаном. Він дасть теж сіль, смак є. Перемішую. Довго кип'ятити не треба, тому що чим довше ви будете кип'ятити, тим більше буде згущуватися наш бефстроганов. Так, тепер викладаю макарони. Так. Все ретельно перемішуємо з макаронами. Ой, запах такий гарний. Вершковий запах. І подивіться, яка краса. Все, наші макарони, локшина, все, що хочете, отаким способом, любий макаронний виріб ви можете зробити, і він буде смачний. Локшина домашня готова. І я зараз скуштую якраз локшину, щоб зрозуміти по смаку, чи все там є, що я хотіла отримати.
Друзі мої, найдорожчі люди в світі. Це просто фантастика. Це просто неймовірний смак. Локшина домашня, вона зараз знайшла свій прихист у цьому вершковому, неймовірному морі, океані, як хочете називайте. Вона себе почуває там неймовірно пречудово. І я хочу зараз, перш чим мої хтось скуштує, я хочу сама зараз оце з'їсти. Все мені хочеться, ну не можна все. Отже, я викладаю нашу локшину одразу, прям з сковорідки, не чекаючи нікого, нічого. А ще ж хочу зробити гарно, неважливо ж це для мене. Завжди неважно, для кого я роблю, мені хочеться все зробити гарно, щоб це було презентабельно. Тому пробую робити гарно. От, так, викладаємо в тарілку, допомагаємо собі ручечкою. Є. Є. Тепер ми беремо наше м'яско. І так, ми виклали нашу локшину. Поверх я поклала пару кусочків м'яса. І зараз щільно-щільно затру пармезаном. Багато пармезана ніколи не буває. Отже, наша страва, можна сказати, що готова, але вона ще не готова. Дуже мені хочеться, щоб вона була закінчена. І щоб вона була закінчена, я ще зверху дам перчик. І навіть отак по тарілці. І наша краса, наша страва готова. Подивіться, яка вона гарна. Дуже швидко готується. Мені дуже хочеться вам показати цю красу.
Отже, страва моя готова. Я буду швиденько іти її куштувати, з'їдати, поки вона гаряча. Вам бажаю усім смачної страви, смачного життя, мирного життя. Я вас усіх люблю, обожнюю. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть мені. Це для мене дуже-дуже важливо. Отже, всіх люблю, цілую, па-па, па-па.